Добрий день, Світлана Анатоліївна, дуже рада вас бачити у нас на подкасті. Давайте познайомимося, розкажіть щось про себе.
Ну, як ви вже на мене назвали, Фрунза Світлана Анатоліївна, я завідую кафедрою фінансів та бухгалтерського обліку в економіко-технологічному інституті імені Роберта Ельворті. На цій посаді це вже близько трьох років знаходжусь, ну і зрозуміло, що працюю в подальшому.
Добре, а яка у вас професія? Який у вас диплом? Що у вас написано в дипломі?
Ну, взагалі я закінчила Центральноукраїнський національний технічний університет, маю спеціальність фінанси і кредит, також здобула спеціальність магістра з фінансів і е, отримала кандидата економічних наук, але ця спеціальність стосується економіки та управління національним господарством. Тобто моя професія більше стосується фінансової сфери, тобто фінансист.
Ви фінансист. Ви колись працювали в сферах банку?
Е, Працювати на основній посаді мені не довелось, але я безпосередньо приймала участь у практиці, яка виконувалась на рівні навчального нашого закладу. І ця практика була на валютному відділі, тому зрозуміло, першочергово я опанувала, що таке гроші, їх обсяг і як з ними працювати.
Угу. Це дуже цікаво. Гроші — це дуже цікаво. Що це таке? <laughs> Добре, а ви брали якусь участь, можливо, в, там, в конкурсах по темі фінансів за кордоном, або, можливо, якісь там, не знаю, лекції за кордоном проводили? Щось такої діяльності було?
Ну, на жаль, такої діяльності безпосередньо не було, але я думаю, перспективи це обов'язково буде, тим паче наш навчальний заклад планує підписувати домовленості з міжнародними вузами, тому в майбутньому ми це отримуємо.
Да. Ну, Фрунзе, Фрунзе я проверяю, а я тут сижу,
Чому саме таку професію ви обрали?
Ну, взагалі, коли почалася ця спеціальність, це була нова, нова майже дві, два роки.
работаю. А я, а я слушаю тебя. Давай.
І після того, як вона з'явилась в Кіровоградському національному технічному університеті, зрозуміло, вона була актуальною, так як люди, які отримали фінанси, могли працювати в банківській сфері, тим паче банки у нас були по перспективі розвитку розгалужені, і було можливість отримувати свою професію в майбутньому.
Ага, и смотрите. А слышишь, а он сделал так, чтобы не только основные, но и вот эти все, все слух. Ага, и потом можно ему будет позвонить, прийти к тебе, ему позвоним еще раз, да? Можем его еще раз накормить?
Тому першочергово зацікавило це пріоритети і можливості по працевлаштуванню.
Добре, спасибо.
От фінансист – це та людина, яка працює тільки в банку?
Хорошо, спасибо.
Е, Зараз вона більше стосується не тільки банківської сфери, а підприємств, страхового ринку, тобто всіх організаційних структур, що в своїй діяльності використовують гроші. А це всі підприємства, всі організації забезпечуються, тому і фінансист завжди буде актуальний в наше середовище.
А чому саме таку професію ви обрали собі?
Е, Цікаво в тому, що немає постійності, потрібно постійно аналізувати, виявляти якісь проблеми, які. Тобто дає можливість працювати мозгам, а тим паче і розвивати себе в майбутньому.
Що для вас фінанси? Про що це?
Ну, е, взагалі, з економічної точки зору, вона ж більше стосується це е, використання грошових ко- е, коштів і тим самим забезпечення їх розподілу, перерозподілу. А так, ми повинні ототожнювати фінанси, це те, що нас оточують з можливостями отримати щось, за це заплатити, е, якось формувати свої майбутні грошові засоби таким чином, щоб збільшувати свій доход.
Фінанси – це не завжди гроші.
На, да, є така, е, такий вислів, що ми не повинні ототожнювати гроші і фінанси.
Мій викладач мене навчив.
<laughs> Бал.
Чому? О, клас! Хорошо. Так, ви маєте е, економічну освіту, правильно ж?
Так, да.
Е, фінанси. А скажіть, будь ласка, чи є у вас бізнес?
Ну, взагалі, це мій мікробізнес. Я займаюся виготовленням кондитерських виробів, це тортів, і зрозуміло те, що стосується чим розподілити, визначити час, оптимально використовувати ресурси. Це теж є фінансовими цими відносинами.
Дуже смачно. <laughs> Дуже смачно.
<laughs> Да.
Я знаю. Два бала.
Пробуй.
Так, і на п'ятерку насобираю. Е, ну, за якийсь пару.
Стобальна система.
Ну, ладно. Е, так, а як тема фінансів, як освіта фінансиста, економіста вам допомогла розвити свій бізнес? Чи вона якось допомогла вам, ці навики?
Ну, я ж сказала, що я розумію, що є час, є ресурси, я розподіляю такими ресурсами, як фінансовими, куплюючи сировину, матеріали. Я розумію, що мені потрібно заробити, тобто отримати прибуток. Тобто ці всі знання, зрозуміло, я їх опановую в своїх практичних навиках і в майбутньому, для того, щоб здобути інші можливості працювати, можливо, і в іншій сфері.
Чи важко було навчатись на фінансиста?
Е, ну, сказати, що це важка, ні, але потребує від студентів, від тих, хто бажає необхідно отримати цю професію, це розуміння з цифрами, Працювати, визначати аналіз стосовно того, як використовувати ресурси, раціонально використовувати можливості і ті кошти, які будуть для діяльності підприємств необхідні для банківської. Тобто потрібна така людина, яка спроможна аналізувати, планувати, контролювати, тому що без контролю це теж необхідно для підприємства забезпечення отримання прибутку, а саме фінансисти можуть це допомогти.
Ось як ви думаєте, професія фінансиста – це професія майбутнього, чи вона вже буде відходити?
Ну, справа в тому, що фінансисти, вони з'явились з формуванням грошових потоків. Тому і зрозуміло, це є сучасна професія, це є професія майбутнє, тому що у нас завжди будуть використовуватись гроші. І на перспективу не можу сказати, що не буде її, цієї професії. Вона може бути трошечки розгалужена в певних напрямках.
Але от дивіться, е, получається так, дивіться, є таке запитання. Наприклад, якщо у мене є бажання стати фінансистом, але мої батьки проти, що б ви порадили абітурієнтам в такій ситуації?
Ну, по-перше, проти повинні, опять-таки, згідно аналізу, зрозуміти, чому ця проблема. Це може бути проти, пов'язано з вартісною оцінкою навчання. Але ми знаємо, що ми повинні інвестувати, інвестувати в свою освіту. Це нам дає можливість нарощувати свої знання, показувати свої перспективи, щоб і отримати високий рівень заробітної плати і те, що ми будемо необхідні для суспільства і створювати умови для розвитку нашої економіки в державі.
Яку би пораду ви б дали б абітурієнтам, студентам, всім бажаючим, хто хоче вступити на цю спеціальність?
Ну, першочергово налаштуватися. Налаштуватися, що потрібно все-таки знати математику, знати можливість спілкування з іншими людьми, тому що фінанси, це ми розуміємо, що людина повинна комунікувати з підприємцями, з банками.
Тобто це не так, е, взяв собі листочки з квитанціями і пишеш.
Да. Ні, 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 ні. Ми повинні аналізувати, виявляти проблему, обговорювати цю проблему, тому що фінансист повинен показати альтернативні шляхи для того, щоб нарощувати прибутку для підприємницької структури, для організації. А це спілкування і виявляти основні проблеми і можливості для того, щоб покращувати діяльність.
Тоді випливає таке запитання, це тоді професія інтроверта чи екстраверта? Це треба бути постійно в русі, чи все ж таки це така професія, коли ти керуєш, але ти такий, ну, спокійна в тебе робота?
Ні, це не спокійна робота, тому що у нас постійно в економіці відбуваються зміни і законодавчі, і нормативні, тому людина повинна адаптуватися до зовнішнього середовища, розуміти аспекти щодо і попиту продукції, виявляти проблеми, які можуть існувати, і давати пропозиції для покращення умов діяльності всіх організаційних структур.
Як відкрити свій бізнес фінансисту?
Ну, взагалі дуже зрозуміло, це складно, тому що потребує, опять-таки, документації. На жаль, на сьогоднішній день це, ну, для людей нашого середовища проблема. Тому це є час, це є е, можливість визначити окремі особливості по складуванню фінансових звітів, і, зрозуміло, е, ці звіти повинні якось затверджуватись. Тому, якщо ви плануєте відкрити свій бізнес, ви повинні розуміти, це не так по щелчку робиться, це необхідно опрацьовувати матеріал, аналізувати ринок, виявляти свої перспективи для на майбутнє, щоб отримувати достатній капітал, на який кожен підприємець орієнтується.
Дуже цікаве запитання, як особисто для мене. <laughs> Наболіло, так сказати. На рахунок грантів, і що ви думаєте на рахунок тих грантів, які видає держава або, ну, інші, там, можливо, навіть приватні установи, на саме відкриття бізнесу? Що ви думаєте на рахунок цього?
Ну, гранти – це є державне залучення, тому зрозуміло, що держава, вона ну, намагається створити такі умови, щоб люди ці кошти використовували для розвитку, для розвитку економіки в нашій країні. Тому е, гранти вони будуть, вони будуть пропонуватися, але опять-таки в залежності від того, хто їх буде використовувати, яким чином буде забезпечувати ці кошти із держави, чи цілеспрямовано це, чи на благо себе, в підсумку покаже результативність цієї діяльності.
Дуже вам дякую, дуже дякую за це інтерв'ю, подкаст.
І вам дуже дякую, тому що я зрозуміла, що це необхідно і для вас, і для всіх інших.
Дуже дякую.
<laughs>
Підписуйтесь на наш канал. Ой.